Попит на позашляхові автомобілі зростає, і автовиробники поспішають запропонувати нові моделі, комплектації та опції, які можуть завоювати увагу шукачів пригод. Honda представила Passport 2026 року, маючи намір вразити шанувальників бездоріжжя. Новий Passport обіцяє бути самим прохідним позашляховиком Honda, оснащеним спеціально налаштованою підвіскою для суворих умов, покращеною системою повного приводу і потужними сталевими захисними пластинами, щоб легко справлятися з будь-якими перешкодами. А унікальні всюдихідні шини додадуть впевненості на будь-якому маршруті. Під капотом знаходиться 3,5-літровий шестициліндровий двигун потужністю 285 кінських сил, на 5 коней більше, ніж у минулому поколінні. Крутний момент залишився колишнім – 355 ньютон-метр, а нова 10-ступенева автоматична коробка передач, спеціально налаштована для Passport, замінює нинішній 9-ступеневий агрегат. Для розширення позашляхових можливостей Passport вже в початковій комплектації поставляється з другим поколінням повнопривідної системи векторизації крутного моменту від Honda. Нова і потужніша система відрізняється більш потужним заднім приводом, який може витримувати на 40% більше крутного моменту і забезпечує на 30% більш швидку реакцію, оптимізуючи наявну тягу у всіх сценаріях водіння. До 70% крутного моменту двигуна може бути відправлено на задню вісь, а 100% цього крутного моменту може бути розподілено або на ліве, або на праве заднє колесо. Passport оснащений більш міцними кованими сталевими важелями підвіски та міцними чугунними кулаками. Honda також перенастроїла стійки Макферсон спереду і додала зовсім нову задню багатоважельну підвіску. Також у нього більші 13 і 8-дюймові передні гальма. Сім стандартних режимів оптимізують водіння для різних умов: нормальний, спорт, еко, сніг, пісок, буксировка і тропа. Новий режим трейл або тропа оптимізує позашляхові здібності, а новий режим буксировка забезпечує додаткові можливості. Нова Honda Passport побудована на міцній платформі, запозиченій у невеликих пікапів, що робить автомобіль більш міцним та універсальним як на дорозі, так і за її межами. Колісна база була збільшена на 70 мм і тепер становить 2891 мм. Довжина збільшилася на 41 мм до 4841, ширина на 37 мм до 2019, а висота на 16 мм до 1854.
У нього збільшений дорожній просвіт на 5 мм і тепер дорівнює 211 мм, і покращений кут в'їзду 23 градуса, а кут з'їзду залишився тим самим 24,3 градуса. Він легко справляється з буксируванням вагою до 2268 кг, відмінний помічник для перевезення важких вантажів, причепів для відпочинку або серйозного обладнання. Дизайн автомобіля також зазнав змін. Він тепер виглядає квадратніше і агресивніше, з матово-чорною частиною даху ззаду. Honda спеціально залишила цю частину чорною та матовою, щоб люди могли притуляти будь-яке спорядження до позашляховика, не турбуючись про пошкодження екстер'єру. Honda запропонує Passport у трьох комплектаціях – RTL, Trailsport та Trailsport Elite, кожна з унікальними елементами стилю. Passport RTL має чорну решітку радіатора, чорну обробку, сріблясті передні та задні накладки на пороги та 18-дюймові глянцеві диски Shark Grey, взуті у 31-дюймові всюдихідні шини. Комплектації Trailsport та Trailsport Elite мають янтарні світлодіодні денні ходові вогні, сріблясті металеві накладки на пороги, глянцеві чорні решітки радіатора та помаранчеві буксирувальні гаки. Вони також оснащені 18-дюймовими колесами та поставляються з всюдихідними шинами General Grabber, які Honda спільно розробила з General Tire спеціально для цієї моделі. Також Trailsport має сталеві захисні пластини для додаткового захисту днища, а у всіх комплектацій ззаду встановлені нові світлодіодні ліхтарі та гладкий спойлер на даху. Passport доступний у 8 кольорах кузова, які підкреслюють його міцний дизайн, включаючи два нові кольори забарвлення – помаранчевий та попелясто-зелений металік, ексклюзивні для моделей Trailsport. Honda повністю переробила і інтер'єр Passport, встановивши стандартні електроприводні передні сидіння, що підігріваються, а також зробивши акцент на простій компоновці і поліпшеній якості матеріалів. Є стандартний 10- і 2-дюймовий екран панелі приладів і 12- і 3-дюймовий сенсорний екран мультимедіа, який поставляється з бездротовими Apple CarPlay та Android Auto і вбудованими сервісами Google з картами, голосовим помічником і можливістю встановлення застосунків на екран мультимедіа. У стандартну комплектацію входить бездротовий зарядний пристрій для смартфону. Спереду та ззаду центральної консолі є пара портів USB-C, а моделі Trailsport додають 110-вольтові розетки на центральній консолі та у вантажному відсіку. Passport оснащений 10 великими підстаканниками по всьому салону, включаючи 6, в які помістяться широкі пляшки з водою.
Базова RTL оснащена шкіряною оббивкою і електроприводом задніх дверей, в той час як Trail Sport використовує синтетичну шкіряну оббивку, яка легко очищається і отримує стандартний панорамний люк на даху. Trail Sport Elite отримала перфоровані шкіряні сидіння, передні сидіння з вентиляцією та підігрівом, підігрів рульового колеса і задніх сидінь. Преміальна аудіосистема Bose з 12 динаміками та сабвуфером також входить до комплектації Trail Sport Elite. Порівняно з попереднім поколінням Passport, нова модель виграє за рахунок додаткових 33 мм простору для ніг у другому ряду та збільшеного вантажного простору завдяки подовженій колісній базі. Так, обсяг багажного відділення за другим рядом становить заявлені 1246 літрів, а при складених сидіннях другого ряду – до 2365 літрів. Honda оснащує всі моделі Passport комплексним набором функцій допомоги водію, який вона називає Honda Sensing. В комплект входять автоматичне екстрене гальмування, моніторинг сліпих зон, адаптивний круїз-контроль, автоматичне дальнє світло фар та багато іншого. А нова стандартна система Hill Descent Control покращує позашляхові характеристики, забезпечуючи більше контролю та впевненості на крутих та слизьких схилах з ухилом понад 7%. Також моделі Trail Sport Elite оснащені новою системою камер, які забезпечують огляд на 360 градусів, забезпечуючи покращений огляд та допомагає водію уникати перешкод, які знаходяться поза прямою видимістю. У режимі Trail при швидкості нижче 24 км на годину фронтальна камера автоматично активується і вимикається, якщо швидкість перевищує 24 км на годину. Honda Passport четвертого покоління з'явиться у продажу на початку наступного року. Хоча виробник поки не розкрив точну ціну, очікується, що вона становитиме близько 45 тисяч доларів. Для порівняння, стартова ціна на поточний Passport 2025 становить майже 44 тисячі доларів. Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої враження в коментарях, нам дуже важлива ваша думка. І, звичайно ж, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.